Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І зараз у нас е, перший раунд, третій день ліги. Так, вибачайте за посторонні звуки, я на роботі. Оборонка у нас, е, ну, тримається, тримається, дві поразочки є, але тримається. Якщо є дві поразочки, значить не така сильно вона вже й добра. Але, коротше, погнали. Так, п'ятий сезон. Ага, Bubbles. Ем, так, регінкам не страшні ухиляння. Проти паразитів щось взяти. Ну, Тора Грім і, блін. І сліпота ця грьобана. Так, Рагрім. Давайте Рагріма. Давайте візьмемо котика. Він, правда, трішечки. Трішечки промахується, коли б'є. Але що зробиш, то, то такий бонус. Давайте ось так. Так, мені потрібно. Давайте ось так. Червоних взагалі-то потрібно. Ммм, і червоні стоять так, що контра буде. Ну, паразитів я зніму. А, чекайте. Давайте ну ось так. Тихо, не зарядіть того баблза. Він мені зараз когось приблокує, я ще гатор не включив. Е, так, давайте сюди. Там є червоні. Хм. Рагріма не хочу використовувати, тому що на мене повісять паразитів, я так розумію.
А чому воно не знялося? Ем, ну тоді я щось просто не дочитав і не знаю. Так, і мені зараз потрібен такий хід, щоб він... А вони обидві заряджаються. Ах. Тоді будемо бити. А то камбела летить. А, стоп. Джугілян цей же ж. Монах. Монах, і тому воно і не зарядилося. Ой, не зарядилося, ну, не заборонилося і не знялося. Чи як? Ну, дарма ти в кота била. Так, тоді потрібно знести хоча б центр, щоб було легше. Тепер котика. Ну, треба було тикнути саме в нього. Ну, давайте тут. Ех, без кота. Без кота я його не приб'ю, напевно. А він по-любому заряджається. Ну, що робити? Прийдеться вимахуватися. Я казав, що швидко це, швидко це не закінчиться. Так, ще трішки червоного, блін, воно під хетоптеріс так жовтим. Не зарядися. Дякую. Я хоч цього вб'ю. Так, ось так. Так, добре. Мінус один.
Фіга ся я вгадав. Так, ну тепер там об контру трішки прийдеться, бо контру дають міньйони. Вдариш кота, пожалієш, що народилася на цей світ. Чітко, два рази. Я казав, що пожалієш, що народилася. Чи чотири хвилини? Так, ми, в принципі, трішечки розігнані на сімсот п'ятдесят. І що ж ти, тварина, і не гориш, і не це? М-м, як би під нею щось скласти? п'ятсот хп. Ну, я не знаю, давайте щось ось таке, може там якісь... Не долетіло. Придеться... Та тихо ти. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Да, як ці хіли будуть бісити, а в п'ятому сезоні хіли потужні. Ось вони нам всю малину й портять. триста сорок шість. Такі комбо летіли, так все гарно було. О, дякую. Дякую, дякую. Тепер би ще зіграти якось швиденько. Швиденько і гарненько. Так, тут паразитів немає, тут Брамбл гарно зайде. Домівент буде нас підхилювати, регінка, ману додати. Тут п'ятірочка, якщо не зламається. Ладно, взагалі якась зібралася. Не зрозуміла. Так, бонус, бонус, бонус. Давайте сюди. Так, та й через слимака трішечки, звісно.
Не помер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хм. Чудово. Майже. Е, зараз ми, получається, зробимо ось так. Давайте камінчиком, щоб лишній... Добре, дякую, щоб лишній хід не робити. п'ятсот сімдесят три. Ну, хоч трішки. О, привіт! Любове моя. Моя любове, плюс... Це ж паразити, да? Паразити. Паразити, паразити. Блін. Чи брати, чи не брати? Ось в чому питання. Не, по-любому брати, напевно. Бо я не знаю, чим боротися. Чим боротися проти міньйонів. А їх тут буде, дай Боже. Ну, погнали. Взагалі, хотілося б щось таке, але може по часу не встигати. Бля, із зелених. Е, типу магів, коротше, якихось і там застакати за це, но. Но. Ну то виходить дуже довго і не виключена така можливість, що буду по часу заливати. Угу. Як його краще з цими червоними поступити зараз? Так, вроді непогано.
Так, ця у нас менше заряджена. Ну і що ж ти будеш робити з цією діочанню? Зараз нас трішечки... Трішечки вдарять. Ну, хлопче, ну серйозно, блядь, два рази, два рази, блін, промах, один раз ухилення. Зараз Клеопатра хильне, коротше, Дяочань хильне і починається все заново. Давайте, коротше, нагрібати ходи, бо це буде довго все. Подивіться цей хіл по три триста. Коротше, розганяємося. Ой, так, у нас ще там крадуни присутні. Давайте, ну ось так щось зірвемо. Я вже хочу тих паразитів отримати, щоб я їх міг зняти, і нехай він там стоїть далі. Не добив. Щоб не Дяочань, зараз б добив би. Так, добре, добре, добре. Рагріма було б непогано ще підзарядити, бо в нас атака зрізана. Так що спочатку Рагрім. Там уже і, блін, і закінчиться зараз цей. Ну, давайте ось так.
Будемо довбати цю сторону і надалі. Пробувати. Може, цей йолопень не промаже, не промазав. Дякую тобі. Вибач, що йолопнем назвав. Ой, і тепер не можна дявчан ніяк добити. А давайте, може, щось полетить. Ні, нічого не полетіло. Дивіться, як вона повільно, повільно, блядь, ультує. Вона як будто, коротше, сміється з мене. Ненавиджу. Всі ці міньйони три години, блін, там щось кастують. А, давайте пробувати сюди. Не вдалося. Ну, наскільки це все повільно? Ну хіба я мушу на це дивитися? Пух. Дякую, що додаткова гра. Правда, дівчан хілить. Три хвилини, три хвилини. Я вже Рагріма на максимум розігнав. Блять, чому і- і- ігри роблять оце, щоб, щоб на тебе час давив? Ні, ну я розумію, що потрібно, звісно, якусь міру мати.
Наприклад, на війні. На війні хтось в бій зайде, потім йому зателефонують, він забуде і буде півчаса ціль висіти. Це я розумію, потрібні якісь міри. Міри часу, але... Ну зробіть, ну що вам коштує зробити довші бої? Це ж я ж нікого не затримую, я тільки себе затримую. На турнірах, на оцьому всьому. Добре, що виграв, але... Знову ж таки. І сюди мені. Ну, блін, ну регінки, ну от класні вони, вони мені треба. Чим я ще зараз буду в контру тулитися? Ну і міньйони менші, ну і цей. Погнали, коротше. Чесне слово, щось вигадаю. Тільки аби мені це боком не вилізло. Так, я вас зрозумів, коротше. Камінця сьогодні не буде. М-м, давайте щось тут ще. Давай, давай, давай. Ну, вони хоч по вісімсот, а не по тисячу, тисячу шістсот. Давайте ось так. О, тут і тут полетів камінець. Чудово. Тихо. Рагріма вмикаємо. А навіщо мені... Блін, а тут оця. Слизняк. Ну і що? Та й все, в принципі. До побачення. Ой-ой-ой, ой, хороший. Це мені компенсація за минулий бій. Тільки не ухиляйся. А, стоп, вона ж не може ухилитися, напевно. Я ж, типу, попадаю все одно. Так, ось. Ой, ще п'ятсот сорок в копілочку. Добре.
Ну, це я со старта почав, я там взагалі на якісь тисяч дванадцять був місці. Добре, ще раз вибачаюся за посторонні звуки, якщо що. Вже наступні дні будемо в тишині і спокої догравати. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.